Вітаю, підписники та гості каналу. Сьогодні мова піде про принтер Canon модель сімдесят два сорок. Е, будемо сьогодні його відновлювати. Це більше не ремонт, а відновлення, тому що свого часу він добре попрацював, але сталося те, що сталося. Значить, помилка B двісті. Всі, хто зіштовхувався з цією помилкою, хто трішки намагався розібратися з цією помилкою, знають, що це проблема із друкуючою головкою. Ось така світломузика. Ну і принтер ні на що не реагує, він пише: віднесіть мене в ремонт і, і все. Для відновлення даного принтеру я на AliExpress замовив друкуючу голівку. Ще я її не розпаковував. З вами разом її розпакуємо, подивимося, що мені прийшло, і встановимо цю друкуючу головку на цей принтер. І подивимося, чи варто купляти на AliExpress друкуючі голівки, там їх продається дуже багато. І до того всього також на AliExpress придбано було комплект картриджів перезаправляємих, тому що я використовував рідні картриджі і заправляв їх. Досить дорогий виходить друк, якщо купляти ось ці картриджі оригінальні. І, ну, я б сказав, зовсім невигідний друк. Я не розумію, що так чому так виробники е, влаштовують свою цінову політику. Значить, цей комплект картриджів е, заводський, заводських картриджів е, коштує половину вартості принтера. Так само, е, як половина всього принтера разом з картриджами.
Використовував також уже я такі картриджі перезаправляємі, але сталося, значить, помилка ось така. Ну, я проводив експерименти над цим принтером, робив там кучу збросів, комбінацій, всю інформацію брав в інтернеті. Ну, в общем, і при одному із якихось скидів помилок скинув те, що перестав принтер бачити ось ці, будемо казати так, піратські картриджі. І не знаю, чіпи згоріли чи стерлися. В общем, ось ці працювали чіпи, хоча й не показували рівень. А ось ці не. Оце із комплекта один картридж, який е, показував рівень чорнил і приймався системою. Всі інші ось такі перезаправляємі картриджі не бачила система, тобто вони попросту сказати, чіпи прийшли в несправність. Чому важливо слідкувати за рівнем чорнил? Тому що із-за заправляння ось цих заводських картриджів і в більшій мірі і виходить із ладу друкуюча голівка. Наприклад, в Епсонів е, принцип друку друкуючої головки п'єзоелектричний. І коли чорнила закінчуються в картриджі, це ні до чого фатального не призводить. Принтер просто друкує пустий, ну, скажімо так, колір. Якщо у вас там немає, наприклад, жовтого кольору, і ви щось друкуєте жовте, просто у вас замість жовтого нічого не друкується. І тоді ви бачите, що треба заправити жовтий, заправляєте його, можливо, і інші заправляєте, але суть не в тому. І принтер далі друкує. У них там інша проблема, у мене було досить багато епсонів е, в користуванні, і у них проблема, що е, від великої кількості друку виходить з строю голівка друкуюча, таким чином, що змішуються кольори. Тобто Е, при перевірці дюзів, наприклад, може в одному дюзі бути і чорний, і блакитний кольори, або, наприклад, чорний і пурпурний. Тому там з ладу голівка, як правило, виходить від великого зносу. Тут інша система друку в принтерах Canon. Е, принцип друку термоструменевий. І голівка охолоджується самими чорнилами. Коли чорнило не поступає у голівку, це дуже негарним, дуже негарно відображається на голівці, і вона виходить з ладу, тобто попросту перегорає. Ну, ось так я вам розповів, в чому суть. Ось тому ось ці картриджі, які е, за, ну, оригінальні заводські, які ми не знаємо, які нам не показують рівень на комп'ютері. І тут ми не бачимо скільки, ми дуже легко можемо прогавити, е, що у картриджі немає чорнила, і тим самим картридж пустий, голівка згоріла. Ну, ось так. Тому я на AliExpress ж тому самому замовив нові картриджі. Теж не знаю, наскільки вони роботоспособні. Будемо перевіряти абсолютно нові картриджі. Але наскільки вони якісні, я сказати не можу. Візуально схожі на ті, якими я користувався раніше. Але зараз ми їх заправимо для того, щоб ось ця губка внутрі картриджа пропиталася фарбою. І е, треба, щоб трішки вони постояли з цією фарбою. І, значить, первим ділом заправимо картриджі, а потім будемо замінювати друкуючу головку. До речі, головка тут міняється досить легко. Ви самі зможете в цьому переконатися.
На прикладі одного картриджа зараз я вам покажу, як заправляти картриджі. Можливо, хто не знає, картриджі поставляються ось такими е, фіксаторами, які закривають ось цей нижній отвір, щоб з нього не витікала краска в момент заправки. Тому треба, щоб картридж знаходився в цій, цьому фіксаторі. Значить, в комплекті поставляються ось такі ось пробочки. Е, вони вставляються ось сюди. І ось такі пробочки, які вставляються ось сюди. Значить, ці пробочки нам потрібні будуть хіба що в разі транспортування. Якщо у нас картридж заправлений фарбою, то і нам їх треба кудись перемістити, наприклад, в інше місто чи в інший принтер. Тоді ми закриваємо цей отвір, цей отвір і вставляємо ось цю приспособу. Якщо ми не збираємося його транспортувати, ось ці пробочки нам не потрібні. Цей отвір повинен бути відкритий, тому що якщо ми його закриємо, фарба не буде поступати в голівку, тому що буде е, вакуум і фарба не зможе перетікати е, в е, голівку. Ось я вам зараз покажу. Навіть при заправці потрібно відкривати всі отвори. Ось ми залили п'ять мілілітрів у картридж, але він у нас не перетікає, тому що ми закрили ось цей отвір. Значить, я його зараз відкрию. І дивіться, як потекла фарба в поролончик. Тому зрозуміли, ось ці гумки нам потрібні лише для транспортування. Перетекла фарба вся в поролон, тому набираємо іще фарбу.
І перехиляємо, щоб наша фарба знову перетекла в поролончик. Наш поролончик заповнений, і через верхній отвір навіть потекла фарба. Ну, без того, щоб не потекла фарба і не вимазатись, бути заправка принтера не може. Тому це нормальне явище. Для таких речей у вас завжди повинна бути тряпочка. Ну і тепер набираємо ще фарбу і доливаємо в наш картридж. Тобто ми залили десять мілілітрів і зараз набрали ще половинку. Ну, і заповнюємо десь заповнюємо на половину ось цього контейнера, тому що через ось цей отвір, якщо ми зальємо повний, у нас може вибігти фарба. Закриваємо отвір для заправки відповідного кольору гумкою і відкладаємо ось в такому положенні, щоб постояв деякий час, щоб наша гумка на щоб наша поролонка напиталася фарбою. Ну і таким чином буду заправляти інші картриджі, щоб вас не втомлювати і так довгим відео. Я їх заповню поза кадром і потім ввімкнемося. Так, картриджі Всі заправлені, отвори відкриті. Ці отвори для заправки закриті, заповнені. Залишаємо третю частину вільною. Ну, тут можна було чуть-чуть ще додати, але взагалі десь так. Все, картриджі готові. Тепер виймаємо старі, вони вже сухі, їх цей принтер я не використовував років три чи чотири. Це мені захотілося його відновити. Ну, точніше, спробувати відновити. Можливо, що і вийде. Головка тут міняється досить легко. Ось так відкривається. І ось так виймається. Зразу на цій головці поставимо хрест, тому що вона не працююча, і приберемо її. Ну, і саме тепер цікаве, що нам прислали китайці. Ну, пробна сторінка щось надрукувала. Хотілося б побачити дюзи. Ну, Ось такі дюзи. Ну, не знаю. Начебто все добре. Але кольори якісь такі неяскраві. Ну, принтера пробіг дві тисячі сімсот п'ятдесят одна сторінка. Тобто між дві тисячі сімсот п'ятдесят одна і дві тисячі вісімсот. Тут віддруковано така кількість сторінок. Ну, не знаю, мало це чи багато, але це в нього такий пробіг. Зараз зарядимо білий листок. На ньому буде більш більш видно. І ще раз попросимо надрукувати дюзи. О, це вже інше ді-, інша справа. Все красиво, все гарно, все друкує, все мені подобається. Ось такі дюзи на новій головці з Китая. Ну і поглянемо. Картриджі всі світяться. Це каже про те, що вони заправлені. Все добре. І ось так на екрані відображається рівень чорнил. Тут повинно бути видно стан рівня чорнил, коли вони будуть закінчуватися. Е, програма буде повідомляти, що закінчуються чорнила. Тут, значить, автообнуляємі чіпи в цих картриджах, і коли е, фарба закінчується, і ми його заправляємо, наново вставляємо картридж, і він повинен обнулятись. Ну, ось так якось у нас вийшло. Не знаю, наскільки вистачить цієї головки. Будемо користуватися, будемо старатися не прогавити рівень чорнил, будемо наблюдати. Ну і у разі чого запитуйте в коментарях, я вам дам відповідь, чи працює до сих пір той принтер, чи не працює. Кому цікаво, пишіть коментарі, я стараюся всім відповідати. Ну, на цьому все. До нових зустрічей у наступних відео. Бувайте здорові! На все добре.